Друзі, здоров ще раз, з вами Денис Дружній. Камера знову лагає, би поставив загрузки. Все-таки, думаю, ризикну хоча б зняти сьогодні цей сирочок. Все-таки паски я не хочу це їсти. Ну я не хочу, подивіться, яка жирна. І знову та суха, як ми з вами їли, знаєте. Вона вже нема тої такої м'якості, яка була на початку. Навіть мама каже, не така вже, як була. Зараз знову 7-6 балів, я це не хочу. Коротше, цей сирок коштує 20 чимось гривень всього лиш. 20, 20,50 чи 20,90. Я думаю, мені вже не жалко 20,90, якщо не зніметься відео. Ну, блін, ще раз доведеться купувати 20,90. Ну, вже не маю на увазі не таке дороге, бо розумієте, макарони я ледве знайшов у тому магазині, що я тоді казав, що я шукав, на кінець я його знайшов, ці макарони, що я вам обіцяв. Макарони ми все-таки, ну, можуть розкупити, розумієте? А цих сирочків ще буде. Тому давайте ризикнемо на мій страх і ризик. Надіюся, це відео зніметь. Тому тримаємо кулачки, поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Не дуже стрьомно, але поїхали. Сирок збитий жиру з наповнювачем фруктовим персик. Коротше кажучи, моє улюблене чудо, сирок персик, сирок збитий з наповнювачем фруктовим зі смаком персика, персика, персика. Так, мільйон слів за одну секунду. Поїхали, коротше, їсти. Надіюся, ну, добре, пожалію 20 гривень. Ну, надіюся, що, дивіться, ну, але все одно завтра я повинен з цього телефону знімати, післязавтра теж. Але дивіться, в понеділок, може, зремонтують мамин телефон. Не знаю, ну це капець. Ще мій не зремонтують. До речі, я свій поніс вчора, бо я вам так і не сказав, бо я не зняв ті два відео. Я поніс учора в ремонт ще один і сказали, що можуть попробувати замовити і може буде робити. І що до наступної п'ятниці позвонять. І ще квитанцію, типа, мені лишили. Тому, можливо, ще спасуть той Realme. Тому хотілося б. Виглядає ось так. Ну, прикольно, та? Тому, може, зремонтують, але не факт. І не знаю, не знаю. Капець, коротше. Ще кліп маю змонтувати. Я не знаю, чи успію. Не знаю. На смак непоганий. Йоп твою мать. Це не волосина, але ця, коротше, ну ви поняли, з папірця у рот попала. Коротше, як воно це виглядає? Надіюся, це зніметь. Ось так. Але дивіться, я, напевно, ці два дні, завтра не буду, хоч завтра базар. Що ти приліпилася, говно? Дивіться, завтра на базар, напевно, нічого купувати не будемо, з'їмо завтра яблука. Яблука ми вроді ще не реагували, і ще є компот, можна післязавтра на компот. Будемо прості реакції. Просто ці домашні компот є ще в пивниці, можна ще піти, якщо не знімуть. Розумієте, може не зняти відео, а це небезпечно, а це я ризикую. Надіюся, ти знімеш, падло. Поїхали. Від 0 до 10.
О, я люблю таке. Це сирок. Я це в дитинстві у садочку їв. Як я в садочок йшов, мені мама сирочок, оце пам'ятає. Я тому й узяв цей сирок, щоб поностальгувати з вами на камеру. Але це я брав у місті, не тут в магазині. Бо в місті кращі продукти, ніж тут у мене в селі. Ну та ти що хотів? Дивіться, знаєте, а хто слідкує за трендами? Тож ці тренди було пару років назад. Коротше, є, продається в тому місті напій Milky Way, Twix, Snickers не знаю. Вроді M&M's, Twix і Milky Way. Що я би хотів, напевно, Milky Way. Ну, M&M's вроді там не було. Там був Twix, Milky Way і ще щось. Може, M&M's, не факт. Коротше, і коштує це добро 60 80, напевно, з чимось. Та пішли би в дупу з такими цінами. Та ну нахер, це брати не буду. Це би прикольно би це з'їсти з вами, але я випити, але це би не вийшло. Це дуже дорого, але я зайшов за то маленький щось там від Кіндера, якась шоколадка, 48 гривень. Ну, то хоч не 80 можна ще взяти. Коротше, сирку ставимо 9 балів, прикольно. Розумієте? Не розумієте. Що я хотів сказати? Та нічого. Розумієте? Цей Твікс напій і Milky Way дуже дорогий. Може, за пару років впаде, тоді візьмемо. Ну та блін. Навіть якби я заробляв, знаєте, великі гроші, я би, блін, якось не хотів би це собі дозволяти. Ну скільки там мілілітрів? Пару мілілітрів, така баночка 80 гривень, ну за що? Бо просто брендові, від брендових шоколадок напої. Та пішли ви з тими брендами подальше. Брати не буду. А ще сирок, якщо це не зніметь, купимо другим разом на іншу камеру. Ну що? Дійсно якийсь придурок. Свій телефон розбив, але навмисно. Мамин нечайно втопив, бо хотів зняти. Коротше, дізнаєтесь що. Хотів просто зняти цю херню. Як то є? Ну, баночку з водою покидати, це все намочило. Тут таке там озеро було капець, я то ще витирав цим шваброю там. Намочив сильно. Що зробиш? Тепер беремо пальцем і обводимо. Надіюся, зніметь, але не зніметь, то буде ріп це відео. Та, може. Коротше, 9 балів. Це, я знаю, це не культурно, але зато смачно. Ну, смачно, так. Ну, 20 гривень таке. Надіюся, зніметь, надіюся, може не знім. Коротше, друзі, на цьому все. Постараюсь сьогодні змонтувати кліп. Якщо вийде, бо вчора не вийшов, я його переношу тоді на травень, 20 травня. Вроді давайте 20 травня. Що, 20 травня вийде 4 за 20 травня плюс ще 2, 5, 6 реакцій виходить 20 травня. Ну, бо 2 за вчора, що не вийшло, і ще плюс 4, 6, та. І плюс кліп За 20 7 і за 20 квітня 8. Вже 8 відео горизонтально. Ну, що зробиш? Хочете дивіться, хочете не дивіться. Зато я загрузив пару днів назад ці перезаливи і два майже 100 переглядів набрав. Так що, може, з цього добра теж щось подивляться. По 100, по 90. Не знаю. Ну я поїв, а ще облизати. Але бачите, це херня. Не люблю цю херню. Чекайте, а то відео взагалі знімає? Головне, що я тарабаню, ніхто не знімає. Коротше, друзі, ми поїли, оціночка 9 із 10, класно, але мені здається, може, в дитинстві було смачніше. Не знаю. Там ще є смаки вишня і полуниці. До речі, друзі, пам'ятаєте батончики, які ми з вами їли з ваніллю у січні, з ванілею і... Фу, з ванілею і, здається, і з курагою, так, з курагою. Завезли новий смак, але це в місті, тут нема, здається, з вишнею. Тому пишіть в коментарях, якщо хочете сирки ці шоколадні зі смаком вишні, і ми з вами і візьмемо. Вони по 40 гривень, а там, тут у мене в магазині, ну, було і за 30, було і 38. Коротше, нормально, візьмемо десь для вас. Пишіть в коментарях, чи хочете, а ми візьмемо. З вами був Денис Френдлі. Надіюся, це відео зніметь. Якщо не зніметь, пішов я до сраки. Всім пока. Ех, надіюся, зніметь. Пока, друзі, бувайте.